шановні студенти. Мене звати Станіслав Володимирович Пашко. Я викладач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Викладаю я в інституті вже майже 2 роки. І хочу зараз до вашої уваги представити дисципліну лінгвокраїнознавство країн другої іноземної мови. Тобто в нашому інституті це вважаються німецькомовні країни. Отже, метою даного курсу є сприяти вивченню мовних одиниць, які найбільш яскраво відображають національні особливості культур, народу, політичного устрою Німеччини, її географічного положення, устрій Європейського Союзу, в який входить Німеччина. Крім цього, метою курсу є формувати комунікативну компетенцію студентів в актах міжкультурної комунікації, перш за все через адекватне сприйняття мови співрозмовника і оригінальних текстів, а також розрахованих на носія мови, розвивати і вдосконалювати навички адекватного розуміння тексту. Завданнями курсу є надати відомості про країни, німецькомовні країни, розвинути у вас вміння застосовувати знання з лінгвокраїнознавства в практичному викладанні німецької мови на різних ступенях навчання, ступень бакалавра і магістра. Також навчити бібліографічного пошуку, прищепити вміння самостійно опрацьовувати інформацію з дисципліни, навчити отримувати культурознавчу інформацію з мовних одиниць, розвинути сприйняття мовної одиниці на тлі образу, що присутній у свідомості носія мови. За підсумками вивчення дисципліни, ви повинні знати географічне положення Німеччини та німецькомовних країн, політичний устрій цих країн, цілі, завдання, політичний устрій Європейського Союзу, до якого входять німецькомовні країни, зокрема Німеччина, Австрія та інші. Основні та країни, в яких німецька мова широко використовується. Основні економічні та екологічні проблеми німецькомовних країн та заходи, що проводяться в цих країнах з метою поліпшення ситуації. Основні етапи історії розвитку Австрії, Німеччини, Ліхтенштейну, Швеції та інших німецькомовних країн, культурні особливості німецькомовних країн. За підсумками вивчення дисципліни, ви повинні вміти орієнтуватися у географічному положенні Німеччини та інших німецькомовних країн, використовувати лексичний матеріал за темами у мовленнєвій діяльності, отримувати лексичний матеріал при читанні, робити повідомлення за темами, отримувати культурознавчу інформацію з мовних одиниць, володіти реаліями, пов'язаними з темами, володіти конотативною лексикою, а також фоновою лексикою.